Для будь-якого мистецького та навчального закладу новий рік розпочинається саме в вересні. Передує цьому робота з набору учнів до закладу. Тож сьогодні у нас в гостях заступник директора з навчально-виховної роботи дитячої музичної школи Ольга Анатоліївна Настека. Я вас вітаю.
Дякую.
Перед тим, як говорити про наступний навчальний чи мистецький, творчий, так, рік в музичній школі, я пропоную все ж таки згадати, чим завершився попередній, які здобутки у юних музикантів і взагалі, як відбувалася робота музичної школи.
Дякую за питання. Ну, що стосується минулого навчального року, треба відмітити, що він був, звичайно, досить непростий. В непростих умовах займалися учні, в непростих умовах відбувався навчальний процес, але, але не дивлячись на те, досягнення у нас досить гарні. Учні навчалися стаціонарно, тобто не дистанційно. І знаєте, для нас, для навчання музичного мистецтва це просто перевага, тому що дистанційно це взагалі не наш формат. Навчання музики – це йде воно від серця до серця, від людини до людини, те, що може людина передати в особистому спілкуванні, екран, це здебільшого це все викрадає. Тому наше навчання таке живе – це дуже велика перевага. На жаль, небагато зараз музичних шкіл в Україні можуть цим здобутком, так би мовити, пишатися. Але ми, дякуючи нашій владі місцевій, все-таки займаємося не онлайн. Учні у нас, як і завжди, але, знаєте, навіть під час війни якось це більше ще розкривається, не знаю, може це таке напруження наше дає такі результати, але навіть більше у нас перемог, більше у нас здобутків в різних конкурсах, в різних фестивалях. У нас тільки діти бажають проявити себе, педагоги підтримують їхні ці такі прагнення. І в минулому навчальному році, не дивлячись на тривоги, які, звичайно, перешкоджають навчальному процесу, не дивлячись на наш такий, ну, емоційний, не зовсім стабільний стан у всіх, але наші діти брали участь у багатьох конкурсах і фестивалях. І дякуючи місцевій владі, у нас вже багато років діє підтримка талановитих дітей, нагородження, є така номінація «Твоє майбутнє Горішні Плавні».
І в минулому році у нас тридцять шість дітей взяли участь, не тільки взяли участь, а видобули перемоги в різних конкурсах і фестивалях. І ці тридцять шість дітей отримали від міської влади виплату винагороди на суму п'ятдесят дві тисячі триста дев'яносто вісім гривень. Тобто були такі діти, які суми такі значні, дуже отримали. Це дуже приємно. Це, звичайно, не самоціль, але це така дуже гарна така підтримка обдарованої нашої молоді.
Приємний такий бонус для них.
Приємний такий бонус, да, можна сказати. Ну, що хочеться сказати? Хочеться сказати, звичайно, що ми дуже, дуже чекаємо миру, коли наші заняття будуть проводитися, ну, повноцінно.
Ну, але поки, наскільки я розумію, то під час повітряних тривог учні йдуть в укриття, яке в Палаці культури і творчості.
До укриття. Так, так, так. Там, на жаль, немає змоги займатися, ми просто чекаємо цей час, бо там Палац культури свої колективи якраз виводить в укриття. Ну, але, знаєте, не дивлячись на все це, я дуже дякую батькам, учням, які це все витримують, і не дивлячись на такі важкі часи, на такі випробування, все одно дитинство наших дітей одне, їх потрібно розвивати, їх потрібно виховувати, тому дякуємо батькам, дякуємо дітям і викладачам. Це, я вважаю, дуже-дуже важливо в цей час не кидати цих занять, не перериватися, а навпаки, з вірою в майбутнє гарної України ми таки навчаємо дітей.
Коли розпочинається прийом на наступний навчальний творчий рік і, власне, скільки він триватиме?
Прийом у нас вже почався з середини серпня і триватиме до п'ятнадцятого вересня. Це у нас такий от, якраз такий найбільш період відповідальний. Прийом у нас запланований десь близько п'ятдесяти учнів ми повинні набрати. Звичайно, дуже популярний інструмент зараз гітара. Це у нас дуже популярний, дуже багато бажаючих. Але <laughs> якби у нас була можливість, ще два-три педагоги б нам не завадило. Але, на жаль, у нас не дуже багато зараз викладачів по класу гітари. Тобто набір буде, але він не такий великий. Але триває набір на струнно-смичкові інструменти, це віолончель і скрипка. У нас дуже гарний ансамбль скрипалів, який знаний не тільки в нашому місті, не тільки в нашій області, навіть в нашій країні, але вони приймають участь і в різних фестивалях і конкурсах, і за межами країни. І коли наш ансамбль скрипалів на чолі з Жанною Олександрівною Фоміною бере десь участь, то вже всі, в принципі, знають, що перше місце або гран-прі – це обов'язково наше. Да. Діти дуже мають високу майстерність, дуже гарно грають, це дійсно професіонали. Також триває набір на, а, в класи фортепіано.
Також є у нас дуже гарні зараз молоді викладачі, такі завзяті, такі творчі, креативні духових інструментів. Це саксофон, це флейта. Також в цьому році ми плануємо відкрити клас вокалу. В нас прийшла наша випускниця. Вона чотири роки назад закінчила нашу музичну школу і в цьому році закінчила Полтавський коледж мистецтв імені Лисенка. Продовжуватиме дистанційно навчатися в Харківській консерваторії, це Настя Шеремет, і в цьому році вона буде пробувати набирати діток. Дуже завзята, молода, така гарна викладачка, я сподіваюся, у неї все вийде. І ми плануємо ще взяти викладача з класу вокалу, тому гостинно запрошуємо всіх, хто хоче навчитися гарно співати, до нас. У нас це вперше, хоча в багатьох музичних школах України клас вокалу є, і це дуже затребувана така спеціальність. І діти навчаються не тільки співати, але й поводити себе на сцені, чітко розмовляти, доносити свої думки до глядача. Це дуже така цікава така ніша, ми ще її не освоїли, але сподіваємося, що в цьому році у нас буде початок цього.
Яка вікова категорія діток, які можуть прийти до...
Вступити до музичної школи.
Да.
Дивіться, у нас назва в нас Горішньоплавнівська дитяча музична школа. Тобто, в принципі, ми навчаємо дітей до вісімнадцяти років, але, звичайно, вісімнадцять років ми вже дітей не беремо. А у нас вік наших вступників десь від п'яти з половиною років. Це, звичайно, підготовча група, підготовчий клас, але це дуже гарна така база на майбутнє. Вона дається, от коли дитинка маленька, там не поспішаючи, навчання проводиться, проводиться м, дуже в такому повільному темпі, зручному для дитини. І далі діти у нас вступають і в шість років, і в сім років, і в вісім років. Декілька років назад була проведена реформа початкової мистецької освіти, і тепер у нас є таке поділення по підрівням. Тобто ми чимось схожі з загальноосвітньою школою. У нас є елементарний підрівень, це початкові класи, у нас є базовий підрівень, це середній, ну це, в принципі, базовий – це повністю, як закінчила дитина музичну школу. І якщо дитина планує займатися музикою надалі, але вона, наприклад, ще не закінчила школу загальноосвітню, ми надаємо їй можливість ще повчитися у нас, це так званий вже професійний рівень, це вже той рівень, коли дитину вже готують до вступу безпосередньо у вищий навчальний заклад. До речі, в цьому навчальному році двоє наших випускників вступили до вищих музичних навчальних закладів. Це Ліза Ружанкова, це дуже наша знана, дуже така яскрава скрипачка. Вона вступила в музичне училище імені Глієра в Києві. І Лавка Максим, це теж наш випускник, кілька років назад він у нас закінчив, гітаріст. Він навчатиметься на ударних інструментах в Полтавському музичному коледжі. І ми сподіваємося, що через декілька років він до нас повернеться вже в якості викладача.
Тобто, ще раз, просто щоб зрозуміла я, зрозуміли слухачі, якщо краще йти там в шість-сім років починати.
Да. Не обов'язково. Дивіться, я трошечки, може, не так пояснила. У нас зараз є можливість, наприклад, дитина закінчує е, початкову освіту, це три роки, якщо це дитина старша, там трошки різна програма для старших діток і для менших діток. І чотири роки – це початкова музична освіта для дитини маленької. І дитина може отримати документ, свідоцтво, що вона отримала е, початкову музичну освіту, елементарний підрівень. І, тобто, дитина може прийти навіть в п'ятнадцять років, три роки навчитися і отримати до вісімнадцяти років, отримати оце, оце початковий рівень освіти. Ну, в усякому разі, вона навчиться розуміти музичну грамоту, самостійно опановувати музику, розуміти музику. Тобто, це дуже-дуже такий дуже непоганий варіант, коли вже тобі років немало, але ти хочеш навчитися грати.
Що потрібно зробити, щоб подати документи на вступ до музичної школи? Прийти до закладу і там вже все пояснять, чи потрібно якусь електронну заяву написати?
Приходити до закладу, обов'язково з батьками, тому що школа в нас платна. Навчання, до речі, коштує зовсім на наші, по нашим зараз часам небагато, двісті гривень і сто шістдесят гривень, відповідно на деякі інструменти. Така ціна, на деякі інша. І, але, звичайно, дуже велику цю таку частку оплачує держава. Тобто це дуже маленька часточка, яку вносять батьки. Тим більше у нас є багато пільгових категорій, які мають право навчатися безкоштовно. Це, зокрема, багатодітні сім'ї, діти з малозабезпечених сімей, діти, батьки яких загинули під час бойових дій, діти, які мають батька або матір одиноких. І там ще деякі категорії є, які якраз таки підпадають під безкоштовне навчання. Для цих категорій окремо треба зібрати документ, пакет документів, ми кажемо який. А для всіх інших, хто буде навчатися на загальних засадах, для тих це не треба робити. Просто приходити з батьками, бо школа платна, пишете заяву, батьки або законні представники дитини пишуть заяву, ми прослуховуємо дитину і е, принести треба, що з собою, це треба довідку від лікаря, що дитина може займатися в музичній школі. Це звичайна довідка, яка береться на всі, в принципі, гуртки.
І береться ще копія свідоцтва про народження дитини. Все. Далі пишеться заява і все на місці ми роз'яснимо. З дитиною і з гарним настроєм, звичайно.
А от ви сказали, ми прослуховуємо. Це як йде як творче якесь завдання, тобто дитина може його ще й не пройти, чи ви берете всіх, а ось це просто щоб розуміти, на якому етапі, наскільки людина обдарована, наскільки вона знає, не знає.
Угу. Да. Я зрозуміла ваше питання.
Угу.
У нас взагалі-то ми беремо всіх діток. Взагалі, розумієте, діти, вони дуже пластичні. І діти в дитячому віці розвивати музичні здібності – це дуже благодарна така справа. Але у нас є такий відділ, тож повертаюся до відділу гітари, коли у нас бажаючих більше, ніж місць, тому що багато дуже бажають навчатися на гітарі. Діток – це дуже популярний інструмент. І тут ми робимо конкурс. Збираємо, це буде десь в кінці, мабуть, на наступному тижні точну дату повідомимо. Потім всі, хто до нас приходять, ми повідомляємо цю точну дату, потім передзванюємо і повідомляємо. І це такий конкурс, коли ми вибираємо декілька дітей з усіх бажаючих. Це тільки на єдиний відділ, на відділ гітари. Для всіх інших прослуховування, в чому воно полягає? Дитина повинна щось заспівати, простукати ритм нескладний, відповісти на декілька питань. Такого складного немає. Це не відсів в такому сенсі, що ми там не будемо кого, когось брати. Ні, просто ми хочемо подивитися, які в дитини здібності. Але ще раз наголошую, що в дитинстві музичні здібності розвиваються дуже гарно. І я вважаю, що кожна дитина повинна обов'язково грати на якомусь музичному інструменті. Це дуже їй таке буде в житті, таке навіть психо така терапія своєрідна.
От зараз, наприклад, нас дивляться батьки, чия дитина там з самого дитинства, да, там поки грала в іграшки, щось там наспівувала, самі іграшки тарабанила в якомусь ритмі.
Угу. Угу.
Тобто батьки розуміють, що угу, дитина наче як...
Здібна.
Да. І непогано було б їй піти навчатися все ж таки в дитячу музичну школу.
Музичну школу.
Але не зрозуміло, на який інструмент, тому що ну, дитина маленька навряд чи сама скаже, що я там хочу піти на акордеоні грати, а батьки не хочуть вирішувати за дитину. Чи можна е, якось прийти до вас е, на якусь таку, ну, скажімо, екскурсію, подивитися, ознайомитися з інструментами і вже потім для себе вирішити?
Угу.
Або записатися е, в нікуди і потім також для себе вирішити, який все ж таки інструмент музичний обрати.
Угу. Угу. Я зрозуміла ваше питання. Бувають у нас такі випадки, коли дитина приходить, вона просто хоче грати, а може хоче грати на всьому одразу, і таке буває. В такому разі ми проводимо, показуємо, оце скрипочка, подивися, будь ласка, оце віолончель, оце баян, а оце акордіон, подивися, оце те, що, чого ти можеш обирати. І часто дитина обирає, навіть буває так, що приводять, наприклад, на скрипку, а дитина каже, ні, я на флейту піду, мені там сподобалося. Буває і таке, да. Буває навпаки.
якось батьки якось хочуть направити. Да, різні моменти бувають, але все одно треба визначитися з інструментом. Чому? Тому що це індивідуальні заняття. У нас дуже така цікава система. Розумієте, це дуже дорого і дуже таке елітарне від мистецтва, тому що це індивідуальні заняття. Ну, ви розумієте, скільки зараз коштує заняття з репетитором, так?
Дорого.
А дорого. А у нас двісті гривень на місяць, і що сюди входить? Сюди входить те, що двічі на тиждень з вашою дитиною по сорок п'ять хвилин в тому темпі, в тому режимі, в який ваша дитина може опанувати матеріал, займається педагог. Тобто це настільки дуже тонка така робота, вона передбачає якраз власний темп, власний такий от розвиток дитини. Якась дитина дуже швидко опановує нотну грамоту, вона така швидка, а інша дитинка спокійно, так, як равлик, потихеньку йде, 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 але вона в своєму темпі рухається. Тобто тут не треба дитину, знаєте, під, підстроювати під групу, там вона не повинна там якось. Тут якраз в цьому сенсі от саме заняття музикою, вони дають отаку от світ, можливість виб-, обрати свій темп. І тому у нас такого немає, що ми прийшли на всі і пробуємо, ми все-таки визначаємося, ми показуємо інструменти, дитина дивиться, думає, інколи на пару днів вони кажуть, ну ми подумаємо, там з батьками прийшли, подивилися, ми подумаємо, добре, через пару днів приходять, визначаються і починаємо займатися. Бо у нас такого немає, просто, просто на щось і просто взагалі. Взагалі, по загалям ми не займаємося. Да. Далі ще є у нас, крім цих індивідуальних занять, що я сказала, є заняття групові. Це обов'язково хор. На початку всі діти, які навчаються на будь-яких музичних інструментах, це підготовчий клас, перший, другий, всі ходять на хор. Тому що музикант, який не співає, це не музикант. Спів – це, це те, що передує, да, вже грі на інструменті, спів – це те, що ми відчуваємо. І тому всі дітки навчаються співати. Далі в нас йде розподілення. З третього класу, наприклад, гітарісти, баяністи, вони уходять на ансамбль народних інструментів. Скрипалі, вони йдуть в ансамбль скрипалів. Піаністи залишаються на хорі. Тобто це так, так зване колективне музичення. Воно повинно бути, бо дитина не сама тільки повинна там вміти співати, грати, а й відчувати себе в колективі, відчувати відповідальність, відчувати цю радість спілкування, цю радість сумісного виконання. І ще один такий є у нас такий блок предметів, це називаються предмети музично-теоретичних дисциплін. Це якраз сольфеджіо, музична грамота, так можна і назвати музичною математикою, бо там дуже багато чого з математики, там і просторове мислення, там і абстрактне мислення, там і ці ж тривалості, які, ну це теж математика, Саме, саме така справжня математика. І також пізніше, вже в більш старших класах, додається такий предмет музична література. Це коли вивчають спадщину всіх відомих і композиторів-класиків, і українських композиторів, і світових всіх відомих композиторів, без ну, без знання як, спадщини якої людина не може вважати себе освіченою і культурною. Це так, з таких компонентів складається освітній процес у нашій школі.
Ви заговорили за уроки, я згадала, я була присутня на цих уроках, я бачила, як вчать грати на акордеоні, я була на уроках з фортепіано, до речі, відео є на нашому ютуб-каналі, зараз буде посилання, кому цікаво, можете подивитися.
Мгм, мгм. Мгм.
І це дійсно, ну, я тоді дуже велику насолоду отримала, і дуже мені приємно було знаходитися в стінах музичної школи.
Мгм.
Тож сподіваюся, що всі, хто ще от на етапі думаю, вагаюся, все ж таки хоча б прийдуть, і ось та атмосфера, яка у вас в закладі панує, я думаю, вона вже поставить всі точки і все ж таки надихне подати документи.
Розвіє сумніви, так?
Так, так. І дійсно будуть у вас п'ятдесят нових юних музикантів, які, я сподіваюся, що досягнуть великого успіху.
Мгм.
Чому, ну, ми так плавно схиляємо людей <laughs> до музичної школи, так?
Мгм.
Чому, на вашу думку, варто все ж таки піти і присвятити життя музиці? Чим корисні заняття музикою?
Мгм.
Чим взагалі заняття в музичній школі допоможуть, можливо, дитині не стати великим музикантом, а саме для звичайного повсякденного життя, можливо, така користь є від занять?
Мгм. Звичайно, більшість наших учнів не стають професійними музикантами, це більш для душі і для розвитку. А користь від занять музикою для розвитку дитини її неможливо переоцінити. Музика вчить концентруватися, зосереджуватися на певній думці, абстрагуватися від усього зайвого, тобто тільки тим ти займаєшся в цей момент, ти, як зараз кажуть, перебуваєш у моменті. Да? Музика розвиває всі головні розумові здібності. Це і мова, це і математичні здібності, це і пам'ять. Якщо сказати про види пам'яті, то це ціла лекція, що відбувається, коли дитина грає на музичному інструменті. Тут пам'ять зорова, бо дитина бачить нотний текст, вона його запам'ятовує. Тут пам'ять слухова, ну, дійсно, да? Тут пам'ять така навіть цілими блоками йде такими. Ти запам'ятовуєш, ти бачиш це в собі, бачиш, чуєш цей твір в цілому, і в той, той же самий момент, і в цілому ти його осягаєш, і осягаєш його в деталях. Це така структурна, таке структурне мислення, яке, до речі, дуже знадобиться майбутнім комп'ютерщикам.
Бо музика, вона і структурна, і ієрархічна, і водночас вона з маленьких деталей складається, так як і комп'ютер. Це все дуже-дуже так подібно. І тому не випадково компанія Microsoft дуже полюбляє своїх співробітників, які мають музичну освіту. Це розвиває мислення неймовірно. Якщо сказати навіть, ну, наприклад, піаніст, коли грає двома руками, права рука грає в скрипічному ключі, ліва рука грає в басовому ключі. Це одночасово, це можна порівняти, одночасово дитина грає, одночасово з'єднуються дві різні схеми, бо ноти зовсім різні. Ключ міняє положення ноти. І тому, коли дитина грає ці два одразу дві строчки, це рівнозначно тому, що вона читає одночасово на двох іноземних мовах. Можете собі уявити, який це розвиток. Який це розвиток когнітивних різних здібностей. Наприклад, навіть зараз дуже популярні різні там розвивайки, там, да, от коли кажуть, там, там такі гарні е, заняття, ми сидимо, там малюємо тут кружочок, а цією рукою ми малюємо там трикутничок. Але, вибачте, будь-який інструмент музичний якраз це і дає. Тобто будь-яка гра на будь-якому музичному інструменті дає оцей розподіл рук. Одна виконує одну функцію, інша другу, а мозок це повинен все з'єднати. Тобто, ну, якщо так на психофізіологічному рівні це все розібрати, це дуже-дуже такий складний процес. І дійсно, психофізіологія музичних занять дуже складна. Але якщо сказати простіше, я вже сказала про математичні здібності, да? Я вже сказала, хочу відзначити, що заняття музикою стимулюють дуже розвиток волі і дисципліни, що з наших дітей зараз дуже проблемно. Тому що, щоб досягти результату, навіть щоб здати той же академконцерт, це такий підсумок наш півріччя і року, академічний концерт, коли дитина виходить і грає програму, вона грає на пам'ять, вона грає перед комісією, ну і батьків ми пускаємо, дозволяємо подивитися. Це дисциплінує. На інструменті ти повинен займатися кожен день, будь-яку погоду, в свята і в будні. Ти займаєшся для того, щоб досягти результату. Оця наполегливість, оця воля, дисципліна, вона якраз як в спорті, як олімпійський чемпіон. Майже це ж саме, да, тільки немає ризику травм, бо не всім діткам можна займатися спортом важким. Далі, що стосується музики і мови, це рідні брати. Ті ж самі фрази, ті ж самі знаки, питання, оклику, ті ж самі у нас є і в музиці, і в мові. І діти, які грають на музичних інструментах або співають, вони і краще розмовляють, і краще пишуть. Вони легше запам'ятовують іноземні слова і скоріше засвоюють граматику. А для того, щоб засвоїти східні мови, там у них взагалі такі дуже непрості, у них є Інтонаційні такі перепади. В мене, до речі, донька, в мене три доньки, дві вже закінчили музичну школу, третя цьому році буде закінчувати. Ніхто музикантом не став, але розвиток колосальний. Це настільки користь велика, даже важко переоцінити. Так от моя середня донька, вона захоплюється східними мовами. І вона, крім того, що вона зараз викладає англійську, вона вивчає корейську. І, до речі, там в корейській мові оці якраз інтонаційні такі от перепади, і корейська, і китайська, сюди от східні такі от належать, японська, там дуже великі оці перепади інтонаційні. І навіть слово, яке сказано з різною інтонацією, однакове слово, одне і те ж слово, воно означає різні речі. Тобто для них дуже важлива ця інтонаційна тон, тонкість. Вона, мабуть, навіть тонша, ніж у нашій. Ну, у нас такого немає розмаїття. І тому ті, хто вивчають східні мови, від них теж вимагається, щоб вони вміли грати, співати. Також хочу відмітити, що музичні заняття розвивають навички спілкування, так звані зараз модні комунікативні навички. Чому? Тому що, тому що граючи на інструментах, дитині доведеться перевтілюватися, якби відтворювати той музичний образ, який закладено у творі, відчувати манеру, відчувати стиль цього твору. І це дає талант розуміти людей дуже на такому глибокому, дійсно такому рівні. Навіть ще такий є момент, зараз всі лякаються такого слова дедлайн. Це, <laughs> да, це коли на якийсь термін здачі роботи.
Це страшне слово.
Страшне слово, а для музикантів воно менш страшне, тому що включатися по команді, працювати е, по команді дуже-дуже привчають музиканта з дитинства в музичній школі. Бо в музичній школі неможливо на завтра або на колись перенести концерт. Зараз ти знаходишся на сцені, ти тут і зараз повинен зібратися і показати все, що ти можеш. І це дуже допомагає потім дітям не завалити іспит або співбесіду на важливу роботу, або якийсь відповіда... або якусь відповідальну доповідь. Оце теж такий момент. Музичні заняття в дитинстві дають, дають витримку і артистизм на все життя.
Ну і, звичайно, про духовність. Це також...
Ну також, це, звичайно, це вишенька на торті. Наскільки розвиває душевну таку, душевну тонкість музичні заняття, ні з чим їх не можна порівняти. Наші діти, якщо я без ложної скромності, якби хочу сказати, що наші діти відрізняються від інших дітей, їх видно. Вони більш чутливі, вони більш проникливі, вони більш такі тонко настроєні, кажуть, да? Ці діти дійсно, дійсно, дійсно відрізняються. Тому, будь ласка, якщо ви вагаєтесь, приходьте до нашої музичної школи. Ми сподіваємося, що зараз на початку вересня, у нас ще ж буде набір до п'ятнадцятого тривати, ми зробимо якісь такі заохочувальні заходи в нашій школі. Про це повідомимо додатково через соцмережі. Зараз вийдуть всі викладачі вже остаточно з відпусток. Ми підготуємо і я думаю, що ми надаємо можливість дітям з батьками прийти до закладу, подивитися на різні інструменти і визначитися з вибором.
Запрошуйте туди і нас, а ми передамо все це так, звичайно, нашим...
А ви будете освітити. Да, добре, добре. Як тільки ми будемо знати конкретно дати цих, цих заходів, ми обов'язково вам повідомимо.
Просто я сижу і мені так, знаєте, от такий вайб у мене розслаблений, мені дуже-дуже хочеться до вас в гості знову в музичну школу. І я сподіваюся, що і нашим слухачам та глядачам також сподобалась наша сьогоднішня розмова.
Добре.
Ми спілкувалися з заступником директора з навчально-виховної роботи Ольгою Настекою. Дякую вам за інформацію. Бажаємо вам все ж таки дуже багато талановитих діток нових, які прийдуть вперше в стіни вашого закладу.
Добре, дякую. Дуже на це сподіваємось. Чекаємо вас у нашій школі.